Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 610-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 78 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 50 авіаційних ударів та здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 810 окупантів, 29 танків, 18 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, одна РСЗВ, два засоби протиповітряної оборони, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 33 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.